Доброго дня. Зараз ми на Байковому цвинтарі разом з істориком археології Валерієм Саєнко поговоримо про Бориса Миколайовича Мозолевського, відомого українського археолога. Будь ласка, пане Валерію.
Вчора, четвертого лютого, Борису Ніколаєвичу було день народження. Я з ним познайомився завдяки Кубишеву Анатолію Івановичу. Він мене зісватав попрацювати місяць в експедиції. Це тоді копали великий скіфський курган Бабина могила.
Це який рік був?
вісімдесят шостий.
вісімдесят шостий.
І е, поки Кубишев не виїхав у поле, я от один місяць пропрацював у Бориса Ніколаєвича. Замом у нього був Полін Сергій Васильович, і е, зняли туди тоді половину насипу, от, і е, копали ров. Ну, власне, чим цілий місяць тоді займалися, це копали ров. В рові, значить, знайшли е, кінські прикраси, е, ну, оздоба там, типа, е, типа що, щось таке, типа нагрудника якогось. От, з брязкальцями. От. А в насипу знайшли навершя від е, поховального цього кортежу, от, на якому, ну, типа катафалк того часу, на якому довозили померлих скіфи. Ну, жили на базі на так званому чотирнадцятому сооружении. От, чотирнадцяте сооружение – це режимний об'єкт номерной.
Чому так?
От. Ну, все ж було зашифровано, втаємничено, і це була там гребля на річці Базавлук і гідроелектростанція. От. І вона, відповідно, по армійським цим шифрам мала назву об'єкт номер чотирнадцять.
Правилам.
Відповідно, поруч там знаходився дом відпочинку, будинок відпочинку, ну, е, завода е, Орджонікідзевського. І е, там же поруч Борис Ніколаєвич влаштував базу, поставив вагончики. І кожного року звідтіля експедиція е, виїздила на роботу. Ну, вставали ми рано, десь о п'ятій годині ми, чи перед, перед п'ятою е, ми вставали. От, і десь о шостій ми вже були практично е, на кургані. Е, там е, пили чай. От, і, значить, працювали, потім, значить, щось ми обідали. Завжди, ну, це ж дев'яності роки такі, ну, ніщита, але у Бориса Ніколаєвича завжди був там е, кусень масла. От, і е, пили чай, їли бутерброди. От, і працювали десь, ну, годину до другої, мабуть, а потім поверталися на базу. Ну, тобто, скажімо так, працювали з е, світання до, там, поки не спека не почалася.
Ну, як людина, Борис Миколайович, який був по характеру?
По характеру він був веселий і завзятий. От, я б так сказав, дві риси, які мені здаються найголовнішими у його характері. От, і те, що він знайшов пектораль, він видатна людина не тому, що знайшов пектораль, а він знайшов пектораль, тому що, тому що він видатна людина. От, а в нього
Бо не, не кожному щастить знаходити.
тут справа не в щасті. От. Він, ну, витрачав багато енергії на роботу. От. І це давало результати. Ну, в різних, скажімо так, аспектах це проявлялося. І, ну, в принципі, вочевидь, що багато людей йому заздрили.
Ну, це зрозуміло, да.
От. І, скажімо так, хто ж таке витримає, що Знайшов, скажімо так, одну з найвидатніших мистецьких речей скіфського користування. От, і, ну, якщо взяти сучасні публікації. От пише, наприклад, Юрій Вікторович Болтрик, що Товста могила – це не царський курган. От. І в іншій публікації він навіть щось там натякає, що пектораль – це не царська регалія, а, скажімо так, якісь там носили,
Пересічні е, скіфи, чи ні?
ну да, на уровні подполковника у скіфському війську.
Угу.
От, війську. От, но е, на чому базується, скажімо так, такий підхід? Що взагалі-то Товста могила був курган відносно невеликий, його там висота була шість метрів якихось, а е, найвищі були там двадцять один метр, там е, Агус, дев'ятнадцять метрів, там Чертомлик. От. Е, ну, Нечаєва могила не розкопана, е, теж метрів е, там п'ятнадцять щось. А е, що таке шість метрів? Е, ну, скажімо так, таких курганів багато. От, ну, справа в тому, що історія, ну, складна річ, і підходити до неї з лінійкою е, неправильно. Ми про скіфську історію е, знаємо небагато. От, що там відбувалося протягом століть. Е, можна провести паралель з е, історією Золотої Орди. От, е, е, в принципі, вона дуже схожа на скіфську історію. Десь з глибин Азії, тобто з е, Монголії, прийшли кочовики у північне Причорномор'я, і тут потім відбувалися різні е, політичні е, там тьорки, е, там е, Один хан міняв іншого, е, там е, з'явились якісь авторитети, які е, не були царської крові, е, типа Мамая, е, але він фактично е, був, е, мав реальну владу. І а хани, яких він ставив, були у нього там десь на подтанцовках, скажімо так. От. І десь таке ж відбувалося і у Скіфії. От. Але про це ми нічого не знаємо, бо е, не було там е, ні власних істориків, ні е, грецьких е, приїжджих якихось е, освічених людей, які могли б про це написати, і е, ми б щось про це знали. Ну, ми маємо якісь крихти там інформації там про царя Атея, там е, дві строчки у там Діодора Сицилійського, це там уже якісь пізні е, перепівки, переспіви е, про скіфську історію. От. Так що, ну, хто похований у товстій могилі, що то була за людина, чому насипали е, курган висотою шість метрів, а не шістнадцять, е, хто його знає. От. Може там, ну, все ж залежало від е, кількості людей. От. Може, е, вони були обмежені в часі. Е, ну, було маса варіантів, е, чому товста могила, курган невеликий. Значить, звертаю на себе увагу, зокрема, що в усіх курганах, от этих царських, там Олександрополь, Огуз, е, Чертомлик, е, оздоби кінської е, вузди, вони виготовлені або з бронзи, або є там варіанти, що е, були, значить, якісь речі дерев'яні і е, покриті е, фольгою золотою. От, і лише, значить, в товсто, товстій могилі ми маємо такі масивні, дебелі е, прикраси, там наносники, е, вилиті е, цілком із золота. От, це теж аргумент на те, що там були люди, скажімо так, е, ну, да, вельми аристократичні.
Статусні.
От. А чому шість метрів, ну, хто його зна. От.
Ну добре. Дякую.
Вам дякую, що слухали.